Знаєте, що громадська організація «Чисті серця Калуш» завжди готова допомогти всім тим, хто опинився в складних життєвих ситуаціях. Ідею нам запропонував наш волонтер, бойовий медик у відставці Санта. Він запропонував нам провести такий фестиваль, адже знає, що багато людей, які зараз захищають нас на Сході, опинилися в таких ситуаціях, що їм просто дуже потрібна допомога. Тож ми вирішили долучитися. Ми збираємо кошти на автомобіль, адже до нас звернулися бійці одного із підрозділів нашого Т Р О, які знаходяться на південно, так, на південному напрямку.
Кажу, позвонили хлопці, якщо ми допомагати не будемо, коротше, Україна не вистоїть. І, як сказати, треба не бути байдужими, а по можливості як допомагати чим, ну, чим можете. Ну, якщо не хочете допомагати, ну, яким, таким, як сказати, великим організаціям, ви можете, ну, кажу, дев'ятий рік вже йде війна, кажу, ви можете знати, хто, ну, взагалі вона вже трьохсот років, більше трьохсот років длиться. Якщо не хочете допомагати великим організаціям, я думаю, знайдеться у кожного якийсь знайомий, родич, хто воює на фронті. Допомагайте йому, тому що, ну, хлопці не витягують, от і все. От вся ідея.
На перемогу, кожну ниточку плетемо, молимося, щоб з молитвою, щоб захистила, пишемо листи обереги хлопцям. Є у нас і зворотній зв'язок, хлопці дякують, пишуть, що дуже допомагають наші сітки. Моє село знаходиться недалеко від Запоріжжя, біля аеропорту. Тоді були дуже гучні вибухи, і ми приїхали, і так і тут і залишилися. І я знаю, що всі ці сітки, які ми плетемо, вони йдуть на захист мого рідного міста, яке обстрілюють і Пологи, і, і Гуляйполе, і Оріхів. Це міста, які поряд. І хлопці наші захищають, і, до речі, всі калушани, і івано-франківці хлопці, вони захищають мій рідний край.
Я навіть уявити не могла, що я би могла би таке щось зробити. Коли я прийшла перший раз на майстер-клас в листопаді місяці, в мене ляльки по, полу... Так, ляльки у мене получилися найгірші. Але я не здалася. Я не здалася. Я пішла ще на один майстер-клас. В той час якраз не було світла, і я виловлювала кожний раз якусь новинку в інтернеті. І так, з допомогою тих майстер-класів я трошки навчилася робити ляльки. Це дуже кропітка робота, бо треба дуже бути уважним, щоб ні, ні, ниточки не, не тікали.
І потім вони, їх треба підтримувати пальчиками без, та, без клею. І ці ниточки потім вони, як вишивка, вони тримають одна одну, і виходить вот такой в серединке сакральний крест.
Я бажаю кожному не здаватися, адже наші захисники не здаються, і ми повинні також бути незламними і не здаватися. Організація ГО «Чисті серця Калуш» спільно з молодіжною радою Калуша організували цей фестиваль для того, щоб наша громада не забувала. Так, війна триває довго, але ми потрібні не здаватися, адже ми нація незламних, і ми такими і залишимося. Нас не зламати.